Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
До шістдесят п'ятої річниці від дня народження народного артиста України, легенди української естради Назарія Яремчука. двадцять сьомого листопада в неділю о дванадцятій годині в приміщенні Чернівецької обласної філармонії відбудеться щорічний міський фестиваль української сучасної естрадної пісні імені Назарія Яремчука за участі мистецьких колективів, гуртів, солістів, артистів з Буковини, сусідніх областей та з Києва. Вхід вільний. Інформаційний партнер фестивалю – телерадіокомпанія «Буковина».